ПОДВОЄННЯ ДНК, РЕПАРАЦІЯ ПОШКОДЖЕНЬ ДНК. Як відбувається самоподвоєння ДНК? Однією з унікальних і неповторних властивостей молекул ДНК є їхня здатність до самоподвоєння, реплікації. З однієї материнської ДНК утворюються дві дочірні молекули ДНК. Цей процес відбувається в ядрі або нуклеоїді клітин перед їхнім поділом і забезпечує передачу генетичної інформації з покоління в покоління. Механізм реплікації в організмів різних класів дещо різниться, проте його основа однакова для всіх. Головними принципами реплікації є комплементарність: до нуклеотидів кожного материнського ланцюга приєднуються вільні нуклеотиди на основі А дорівнює Т, а Г дорівнює С. Напівконсервативність: кожна з двох дочірніх молекул ДНК одержує один ланцюг від материнської молекули, а другий синтезується з нуклеотидів. Антипаралельність: на одному ланцюзі синтез здійснюється в одному напрямку, а на іншому – в протилежному. Реплікація – складний багатоетапний процес, в якому беруть участь багато ферментів. Процес починається з того, що певні ферменти розкручують спіральну молекулу ДНК, після чого до неї приєднуються білки, які не дають молекулі знову згорнутись. Інші ферменти розщеплюють ДНК на два окремі ланцюги з утворенням реплікаційної вилки. Далі до кожного з материнських ланцюгів приєднуються ДНК-полімерази, що каталізують утворення нових дочірніх ланцюгів. Ці ферменти здатні також виправляти можливі помилки реплікації та перевіряти комплементарність. Синтез нових ланцюгів відбувається асиметрично, тобто один з них синтезується безперервно, інший ланцюг будується в протилежному напрямку і короткими фрагментами. Після завершення реплікації з однієї молекули ДНК утворюються дві ідентичні, які скручуються у подвійну спіраль. Отже, реплікація ДНК – процес самоподвоєння ДНК, що забезпечує копіювання спадкової інформації і передачу її з покоління в покоління. Яке значення репарації ДНК? Репарація ДНК – сукупність процесів, за допомогою яких клітина знаходить і виправляє пошкодження молекул ДНК. Процес репарації ДНК можливий тому, що генетична інформація ДНК існує у двох копіях, по одній в кожному з двох ланцюгів ДНК. Через це випадкове пошкодження в одному з ланцюгів може бути видалене, і ушкоджена ділянка ланцюга буде відновлена за рахунок інформації іншого ланцюга. Пошкодження ДНК у клітинах можуть виникати під дією різних чинників. Деякі з них є зовнішніми – ультрафіолетові та радіоактивні промені, температура, хімічні сполуки та інше. Але більш суттєвою є дія внутрішніх чинників. Це, по-перше, метаболізм клітини, в ході якого виникають вільні радикали, гідроген-пероксид, вільний кисень тощо. По-друге, вода, що постійно гідролізує ДНК, і нарешті помилки ферментів ДНК-полімераз.
Існує декілька видів репарації. Найпростіший з них – це світлова репарація, що здійснюється ферментом ДНК-фотоліазою і відновлює пошкоджені зв'язки між нуклеотидами. Основним видом репарації є вирізальна репарація, яка запускає процес видалення пошкоджених одноланцюгових ділянок ДНК з 10-30 нуклеотидів і відновлення нормальної структури молекули. У випадку сильного пошкодження ДНК, утворення дволанцюжкових розривів, великих одноланцюжкових провалів, міжланцюжкового зшивання, відбувається рекомбінаційна репарація, з якої фрагмент ДНК видаляється і в цьому місці синтезується новий фрагмент. Механізми репарації контролюються генами. Так, у кишкової палички за виправлення пошкоджень відповідають близько 50 генів. Чим складнішою є клітина, тим більша кількість структурних і регуляторних генів беруть участь у репарації. Пошкодження цих генів можуть спричиняти мутації, провокувати загибель клітин або призводити до їхнього злоякісного переродження. Науковці вважають, що порушення репарації на рівні організму призводить до дефектів розвитку, старіння і канцерогенезу. 80-90% усіх ракових захворювань пов'язані з порушенням репарації. Ефективність репарації ДНК залежить від багатьох чинників, зокрема типу клітини, її віку та оточення. Отже, репарація ДНК спрямована на підтримання генетичної стабільності клітин.